Вітання усім! Сьогодні я хочу розказати, як я готую швидкий без молока омлет. Для цього беру одне яйце, відділяю жовток від білка, тоді білок збиваю вінчиком від блендера на швидких оборотах, збиваю до густої, густої ось такої маси, такої маси, яка не буде навіть витікати із посудини. Ось такі стійкі піки. Ну, на це десь пішло хвилини три-чотири. Бачите, перевернувши, не випадає. Правда, я ще підсолила трошки білок. І тепер на розігріту сковорідку, вже вона розігріта, викладаю збитий білок. Посередині роблю ямочку в цьому білку і виливаю жовток. Підсолюю його і накриваю все це кришкою. На такому середньому, трошки менше, ніж середньому вогні, випікаю десь хвилин п'ять-чотири. Ось в мене вже омлет готовий. Жовток ріденький, можна хліб вмокати в нього, дуже смачно це виглядає. Ну, а з білку омлет, який ми будемо їсти виделкою. Повірте, це є швидко, смачно, ну і корисно. Так що готуйте такий омлет, хто не вживає молока, цей спосіб вам якраз впору. Отже, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд.